У місті Вифлеємі нині новина, бо пречиста діва сина родила, сина породила, в яслах оповила Божого сина, сина породила, в яслах оповила Божого сина. А Йосип старенький біля них стоїть, для дитя Ісуса пелени стелить. Дитя повиває, пісню му співає Божому сину. Дитя повиває, пісню му співає Божому сину.
Обітницю мамі і тату і святому Всевишньому Богу. Ми завжди любитимемо рідную хату, і землю, і небо, і дитинства дорогу.
І мову Шевченка, і віру Христову, звичаї народу, і верби над ставом. Врочисто даєм непорушнеє слово, ми відродимо нашу козацькую славу.
Складаєм обітницю вчителі своєму, сусідам, громаді, родині. Ми шану даватимемо Богу святому і кожній порадній, моральній людині.
Складаєм обітницю сестрам і братам і самому ліпшому другу. Ми не дозволим ніколи катам вчинити над краєм наругу.
Складаєм обітницю нині Вкраїні, що будемо щиро ми її любити, що силу всю, досвід і вміння ми завжди готові для неї.
Я сприймаю, немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок українського роду, що України коханий син, що українська усміхнена мати на світ Божий родила колись, що Поділля, Полісся і Карпати в долі власній моїй обнялись. Я України син і щиро гордий Ні в серці не потух, її незборний дух. У мене є одна правша сторона, свічуся од роси, бо я України син. І мені серед друзів не тісно, я очей не соромлюсь братів, дану щиро мені Богом пісню, словом батьківським я обігрів. Я гордий до щемного болю, що у пісні, як вмію, зіллю, і стеблину українського поля, і українського неба зорю. Гордий дух у мене одна, ця од роси, бо я України син.